Доброго ароматного ранку, друзі! Я сертифікований ароматолог, аромаконсультант, практик Raindrop, Vitaflex та масажу обличчя з ефірними оліями. Мій досвід у використанні ефірних олій більше семи років. Тема, з якою я вас познайомлю, це техніка безпеки в роботі з ефірними оліями. Ефірні олії – це надзвичайно висококонцентровані та складні хімічні речовини. Їх сила в десятки та сотні разів перевищує силу самої рослини. Наприклад, лаванда вміщує в собі більше двохсот хімічних речовин. Ефірні олії, а в одній, а в одній краплі лимону міститься сім лимонів, в одній краплі м'яти двадцять шість чашок м'ятного чаю. Можете собі уявити цю силу. Ефірні олії – це маленькі, летючі, ліпофільні, жиророзчинні е, молекули, які легко проникають в усі клітини організму та через гематоенцефалічний бар'єр. Бар'єр, який не дозволяє шкідливим речовинам проникати в мозок. Ефірні олії являються, як сказала пані Юлія, вторинними метаболітами. Вони входять в усі біохімічні процеси живого організму, в тому числі й людини. За двадцять дві секунди молекули ефірної олії досягають мозку, за дві хвилини надходять у кровотік, за двадцять хвилин потрапляють у кожну клітину нашого організму. Враховуючи ці фактори, потрібно розуміти, як правильно ними користуватися. З одного боку, це надзвичайна сила і користь для організму, з другого боку, для того, щоб отримати результат, потрібно правильно вибрати ефірну олію та правильно нею користуватися. Саме основне – це вибрати якісну ефірну олію. Потрібно бути впевненим, що це дійсно стовідсоткова, натуральна, найвищої якості олія, бо від цього буде залежати результат, який ви отримаєте. При виборі ефірних олій треба бути обережним, тому що є багато олій низької якості. Розглянемо ж техніку безпеки користування ефірними оліями. Які ж шляхи використання ефірних олій? Це перший ароматичний чи дихальний шлях, другий – це нанесення на шкіру, місцеве використання і прийом всередину. Це три основні шля-, основні шляхи. Є ще інші, але ми поговоримо зараз про ці три. Перший ароматичний шлях. Можна вдихати ефірну олію з пляшечки просто, відкрутити кришечку і вдихати.
Чи з долоней капнути на долоню крапельку олійки, розтерти між долонями та скласти руки човником і дихати. Самий основний і самий безпечний шлях використання – це вдихання ефірних олій через дифузор. В компанії представлені ультразвукові дифузори високої якості, високої сили потуги розпилення, холодного розпилення. Як перевірити дифузор, свій дифузор на ефективність? Ставимо над парою, яка виходить з дифузора, руку і тримаємо руку над парою. Якщо долоня суха, значить це якісний дифузор, яким можна користуватися, який буде розбивати воду та ефірні, ефірні олії на дуже дрібні молекули. Яка ж кількість <laughs> крапель ефірної олії показана для вживання через дифузор? Якщо ви тільки починаєте користуватися ефірними оліями, не потрібно брати багато, достатньо буде двох-трьох крапель навіть, тому що ефірні олії, знову ж таки, дуже потужні, і навіть вісім молекул ефірної олії вже працює. Тому не бійтеся, що ви взяли мало, це буде достатньо. Якщо у вас є алергія на різні аромати, починайте з однієї краплини. Час, на який включаєте спочатку дифузор, це п'ятнадцять-тридцять хвилин, один раз на день. Пізніше, коли ваші рецептори очистяться і ви зможете включати частіше дифузор, ставити надовше. Якщо будете, також, якщо будете використовувати ефірні олії в осінньо-зимовий період або використовувати для очищення приміщення, то можна брати кількість крапель більшу. Потрібно ще важливо враховувати об'єм приміщення. Якщо приміщення більше, то беріть більше крапель ефірної олії. Далі, будь ласка. Розглянемо місцеве використання через шкіру. Обов'язково наносимо ефірні олії на шкіру розведеними. Добре, якщо зробити тест, нанести розведену олійку на передпліччя та через тридцять хвилин подивитися на реакцію. Також на етикетці кожної пляшечки Є рекомендації по розведенню ефірної олії. Ми взагалі ну, враховуємо ці рекомендації, але розводимо в середньому, беремо одну краплю ефірної олії на один мілілітр базової олії рослинної. Для масажу розведене ще більше, наприклад, на тридцять мілілітрів базової олії беремо три-п'ять крапельок ефірної олії. Для розведення ефірних олій рекомендується, <clears throat> рекомендується брати якісні рослинні олії, такі як дифракційна кокосова, мигдалева, виноградних кісточок, кунжутна, оливкова, жожоба, зародків пшениці. Їх підбирають в залежності від того, який результат вам потрібно отримати. Рослинні олії мають свої властивості і дуже добре їх поєднати з ефірними оліями. Ефірні олії, як я вже казала, ліпорощ-, ліпофільні, жиророзчинні, і вони проводять на собі, затягують всередину ту речовину, на якій ми її розводимо. Тому буде, потрібно бути дуже обережним з цим. В компанії є чудовий комплекс рослинних олій ве шість, з яких витягнута важка фракція, що забиває пори шкіри. ве шість дуже якісна, якісний комплекс, він легкий, дуже легко наноситься, швидко входить в шкіру, не залишає жирних слідів, не псує одяг чи білизну. Я кожного дня користуюся розведеними оліями на ве шість зранку, ввечері, на стопи наношу. І раджу всім своїм знайомим, які хочуть придбати ефірні олії, розводити саме на ве шість. І використовую ве шість для розведення ефірних олій, коли роблю масаж. Також в компанії є такі олії, вони називаються фотосенсибілізуючі олії, які мають реакцію на сонячне світло. Тому ці олії слід потрібно наносити з обережністю до, за двадцять чотири години до виходу на відкрите сонце, чи не наносити на, на відкриті ділянки шкіри. Е, які ж саме це олії? До них відносяться такі олії, як дягель, окотея і всі види цитрусових. Це апельсин, бергамот, мандарин, лимон, лайм, бер-, е, грейпфрут, нефритовий лимон. Е, також е, е, ці олії при сонячному світлі можуть викликати появу пігментних плям, які потім довго не сходять.
Також в компанії є так звані гарячі олії. Це, наприклад, гвоздика, кориця, орегано, тім'ян, базилік. Їх наносити на шкіру потрібно тільки в розведеному вигляді, бо можете отримати подразнення шкіри. Саме безпечне нанесення ефірних олій на поверхню шкіри – це нанесення на стопи. Там шкіра не така тонка і не така чутлива, але є всі проекції всіх внутрішніх органів, на які можна, якщо вам потрібно, вплинути саме через стопи. Є також певна група олій, які вважаються безпечними і які можна наносити без розведення. Це, наприклад, такі олії, як лаванда, ладан, равенсара, копайба. Після нанесення ефірних олій реакцію можна побачити навіть не відразу. Тому все ж таки краще їх розводити, особливо для діток. Зони, де не можна наносити ефірні олії, не можна наносити на слизові, в очі, щоб не потрапляли ефірні олії, подалі від очей руки тримати. Слуховий прохід не можна капати і наносити на інтимну зону, тому що можна отримати певну реакцію подразнення шкіри. Розглянемо ще такий спосіб дуже приємний і легкий, як використання ефірних олій для прийняття ванн. Тут так само є свої перестороги. Так як ефірні олії не змішуються з водою, то потрібно їх спочатку капати на емульгатор. Емульгатором можуть виступати морська сіль, сода, мед, молоко, вершки, рослинні олії. Спочатку їх розчинити на емульгаторі, а потім додавати в ванну. Ванна, ванну потрібно брати воду не гарячу, теплу, тридцять, не більше тридцяти восьми градусів. І з перших спроб то рекомендується десять-п'ятнадцять хвилин приймати ванну. При збагаченні ефірних, ефірними оліями косметичних засобів також є певні перестороги, так як в косметичних засобах інших компаній міститься багато Можуть міститися багато шкідливих компонентів в гелях, милі, шампунях, кремах. Можуть міститися алюміній, парабени, ви знаєте багато цих шкідливих речовин. Тому е, бажано не додавати, не додавати наші ефірні олії в косметичні засоби інших компаній, щоб не отримати непередбачену реакцію. Е, е, Тому що ефірні олії проводять на собі всередину все, що їх додаєте. Будь ласка, попередній слайд поверніть. Хочу зупинитися на прийомі, ще, ще на один, будь ласка, на прийомі всередину. Дякую. Не можна безконтрольно приймати ефірні олії всередину, тільки у крайніх випадках, коли для цього є медичні покази. Приймати слід завжди розведеними. В компанії також є капсули спеціальні, вони виробляються з рослинної сировини, тому можна їх використовувати навіть веганом. Вони дуже швидко розчиняються і дуже швидко потрапляють, куди їм, куди рослинні, куди ефірні олії потрібно. В капсулу капаємо спочатку рослинну олію, потім додаємо одну-дві крапельки ефірної, ефірної олії. Багато не треба всередину приймати, хіба що по показам медичним. Якщо у вас немає капсул, можна давати ефірну олію на мед чи на шматочок цукру, можна на м'якуш хліба, можна на рослинну олію в ложечці. Коли ви приймаєте всередину ефірні олії, потрібно бути дуже обережними і чітко знати, яку олію ви берете, і яка, яка її дія, який буде вплив на організм і на слизову, тому що через те, що ефірні олії дуже концентровані, вони можуть пошкодити слизову стравоходу, шлунку, кишківника. При безконтрольному прийомі всередину вони можуть накопичуватися та пошкодити печінку і мати токсичний вплив на організм. Кількість ефірних олій для прийому всередину, як я казала, повинна бути невеликою. Це достатньо буде одної-двох крапель. Якщо потрібно більше, то тільки після консультації з фахівцем.
Тому найкраще використовувати ефірні олії через шкіру місцево або через дифузор. Далеко не всі ефірні олії можна приймати всередину, тому треба розуміти, чи ця олія входить до списку тих, які можна приймати, яка доза при прийнятті, яка кількість днів, з яких компонентів складається та на що ця олійка впливає. Далі, будь ласка, для дітей. Угу. Дякую. Техніка безпеки використання діточками. На слайді ви бачите приклади розведення ефірних олій для діточок. Мається на увазі одна восьма від об'єму рослинної олії, базової. В компанії є лінійка продуктів, яка створена спеціально для діточок. Вона називається Seedling, яку можна використовувати навіть для немовлят. Продукція дуже класна, ароматна, містить в собі лаванду. Спробуйте, рекомендую. Всі ефірні олії при використанні, при тому, якщо у вас діточки є в, в сім'ї, вони потрібно бути щільно закриті і зберігатися подалі від дітей. Тому що дітки, діткам подобаються ці малі, маленькі пляшечки, вони їх беруть і граються ними, але можуть їх відкрити і мати токсичне пошкодження, якщо вип'ють, та, ну, та інші проблеми. Тому потрібно їх слід, закри, слід тримати закритими та подалі. Використовувати ефірні олії рекомендується по рекомендації, які олії, в якому віці можна брати та в яких дозах розводити. Не дивлячись на те, що деякі можна застосовувати нерозведеними, краще все ж таки розводити олії. Безпечними для дітей вважаються лаванда, ладан, копайба, ромашка, кріп, равенсара. Решта олій по показах. Далі, будь ласка. Для вагітних, як ми використовуємо, не, не рекомендується використовувати ефірні олії в першому триместрі, триместрі, якщо наносити на шкіру не рекомендується, якщо особливо жінка не користувалась до цього ефірними оліями. Немає певних даних, які говорять про те, що ефірні олії нашкодили, але все ж таки краще вберегтися і е, користатися ефірними оліями через дифузор. Е, Не, не рекомендується використовувати Такі олії, які можуть бути абортивними для організму, це які викликають скорочення матки, це м'ята і гарячі олії. Далі, будь ласка. Ефірні олії для людей літнього віку. Вони потрібні, потрібно їх розводити. Доза зменшена, така, як для діточок, тому що шкіра в віці стає тоншою та чутливішою. Дуже добре є вдихання через дифузор. Воно дає через дифузор профілактику безсоння та стресу, допомагає відчувати себе спокійними <laughs> і добре відпочивати вночі. Далі, будь ласка. Поговоримо про зберігання ефірних олій. Ефірні олії, ви бачите, розфасовані у скляні, темні пляшечки бурштинового скла дуже високої якості. По-перше, тара зі скла не вступає в реакцію з ефірними оліями. По-друге, темне скло захищає її від світла. Від світла. Пляшечки рекомендують тримати щільно закритими, бо молекули ефірних олій дуже летючі. Та, у тем, та зберігати в темному, прохолодному приміщенні, місці, можна в холодильнику. В кожній пляшечці є така пластикова крапельниця. Не прибирайте її, тому що вона, через неї легше дозувати олійку, та вона перешкоджає потраплянню повітря всередину, тому збільшується термін придатності ефірної олії. Термін придатності, наприклад, цитрусових один рік після відкривання, і то при, при рекомендації зберігати в холодильнику. Для всіх інших олій термін використання, не, можна сказати, не обмежений, як казала пані Юлія, але при умовах, які названі вище, то тримати подалі від світла, закритими і в прохолодних, прохолодному приміщенні. Такі застереження я би хотіла вам розповісти про ефірні олії. Якщо вже ефірна олія потрапила десь на, на слизову, потрапила в очі, ні в якому разі не промивайте це місце і очі водою, тому що вода ще більше, ще глибше проводить ефірну олію всередину.
Легко дуже зняти реакцію ефірної олії рослинною жирною олією на спонжик і протерти це місце. Воно зразу ж подразнення знімає, знімається. Ще при застосуванні ефірних олій рекомендується пити багато води, чистої води, тому що ефірні олії виводять токсини та шлаки і очищують наш організм. Тому допоможіть, будь ласка, <laughs> своєму організму прийому, прийомом більшої кількості води. Ефірні олії змінюють на краще наше життя. Приєднуйтесь до мене в Фейсбуці та покращуйте, покращуйте якість вашого життя. Будьте здорові і щасливі з ефірними оліями компанії Young Living. Це легко та приємно. Дякую за увагу. Чим я можу бути корисною? Будь ласка, можу робити масажі, масажі Raindrop, Vitaflex ефір, з ефірними оліями, масаж обличчя. Можу навчити вас. Консультую, проводжу аромазустрічі, супроводжую нових партнерів, допомагаю людям е, е, робити замовлення, навчаю, як користуватися чатом, своїм е, віртуальним офісом. У мене такі, хотіла поділитися ще своїм е, досвідом. У мене такий досвід цікавий. Е, я вже користуюся більше семи років, але у мене досі на чисту олію е, є реакція, тому я завжди їх розводжу, завжди, і продовжую їм з ними користуватися, тому що всі ми індивідуальні, організми всі різні, е, в когось швидше йде очищення, в когось повільніше. Тому, будь ласка, розводьте завжди ефірні олії при нанесенні на шкіру. І користуйтеся з радістю та любов'ю. Дякую.